Що підштовхує Путіна до переговорів? Які такі обставини підштовхують президента Російської Федерації до переговорів, до того, щоб почати міркувати, принаймні про те, як домовлятися? Про це поговоримо у цьому відео. Мене звати Віктор Смірнов. Я вас вітаю. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку роботи нашого каналу. Номер банки ви за мить побачите на ваших екранах, а в описі до відео є посилання на цю банку і продубльований номер. Поїхали! Які такі обставини підштовхують президента Російської Федерації до переговорів, до того, щоб почати міркувати, принаймні про те, як домовлятися? Зараз російські війська абсолютно очевидно вже для всіх і в Росії, і за її межами втрачають наступальний потенціал. І, до речі, тут кілька причин. Перша причина, і вона є, в принципі, найочевиднішою, це погода. Почалися дощі, дороги ґрунтові розкисають і не дають можливості важкій техніці швидко просуватися. Там якісь легкі транспортні засоби ще туди-сюди їздять, а щось більш серйозне, важке – ні. Тому сама природа перешкоджає швидкому просуванню російської армії. Друге, Донбасу насамперед це стосується. Чим далі бойові дії відходять від Донецька на захід, тим там гірше розвинена дорожня мережа. Я з самого початку цієї війни говорив, російська армія може наступати тільки там, де добре розвинена дорожня мережа. Насамперед, мережа залізнична. Ви знаєте, напевно, що Донбас – це другий після Бенілюксу регіон за кількістю та щільністю залізничних доріг на квадратний кілометр. Тому російській армії там було дуже зручно, швидко і легко наступати. Щойно вони виходять із цієї суперкомфортної для себе зони, наступати стає, в принципі, складніше. Гальмується наступ, тому що невчасно підвозять припаси, снаряди тощо. Їх ніде зберігати. Розумієте, у степу зібрати непомітно велике угруповання досить важко. Там людей ніде розміщувати, сховати їх ніде. Там логістика важча. У степу і оборонятися важко, і наступати важко, але наступати з урахуванням присутності дронів, сучасної технології взагалі складніше. Тому і ускладнюється наступ російської армії. Це друга причина, окрім погоди. І є ще третя причина. Закінчується бойова техніка. Дійсно, зараз дуже майже, більшість осінтерів з усіх боків кажуть, що вичерпані склади з бойовою технікою, які залишилися з радянських часів, за 3 роки їх витратили.
Якась зламалася сама, якусь перебили, щось там заіржавіло, просто запустити не змогли. Загалом, зараз техніки стало набагато менше, ніж було раніше. А російське виробництво зовсім невелике, якщо його порівнювати, наприклад, з тим же самим радянським. Але і радянська теж у нинішніх умовах не впоралася. Чому? Тому що Росія щодня втрачає кілька десятків одиниць техніки. У такому ж темпі відновлювати цю техніку просто сил і можливостей немає за сучасної російської економіки. Ну, як економіки. Ну і найважливіше, без техніки, як ви розумієте, наступати важко. І найголовніше, це, звичайно, що брак людей. На вкрай цікаве сьогодні натрапив повідомлення одного з уральських пабліків. Свердловський губернатор Євген Куйвашев чи Куйвашев поскаржився, що Міноборони Російської Федерації спустило регіону нереальний план із набору контрактників. Джерела в оточенні губернатора говорять про те, що вкрай незадоволений тим, що Міноборони вимагають від середнього Уралу безперебійно укладати контракти з десятками тисяч громадян для їхньої подальшої відправки в зону спеціальної воєнної операції. Губернатор збирається через свої зв'язки на федеральному рівні лобіювати зниження плану для області. Про це говорять люди в його оточенні і ходять чутки, що губернатора цілком можуть підтримати регіональні промисловці та керівники підприємств оборонно-промислового комплексу, які скаржаться на брак кадрів. А також на ризик на виконання держзамовлень, зокрема і в оборонній сфері. Усе це посилюється масовим залученням контрактників до лав Збройних сил Росії. Дивіться, яка ситуація. Виходить, що Урал досить розвинений регіон Росії. Там багато заводів, багато підприємств промисловості, там міста-мільйонники є. Це не глухий куток якийсь. Губернатори кажуть, що стільки людей у нас немає. Це не якийсь мертвий регіон, де взагалі немає людей. Це досить населена частина Росії. У нас немає стільки народу. Ми не можемо вам дати більше людей. Десятки тисяч людей ми вам поставити не в змозі. Десь і в інших місцях беріть. У нас більше людей немає. Як ви розумієте, ця ситуація характерна не тільки для густонаселеного Уралу, а й по всій Російській Федерації приблизно те саме. Люди закінчуються. Особливо ті швидко закінчуються, хто хотів, міг і вважав себе можливим за гроші вирушити на війну. Власне, губернатор каже, що нам залишається висмикувати, вишкрібати із заводів цих людей і відправляти їх на фронт. Але тоді заводи зупиняться, тоді не буде танків, тоді вони сидітимуть на фронті без зброї. Ми, до речі, багато разів чули раніше про те, що так, нестача людей у російській армії, але я розмовляю доволі часто з українськими військовослужбовцями, які на фронті, вони кажуть, ми не бачимо цієї нестачі. Однаково вони пруть, як таргани, тисячами.
Але, я так розумію, зараз значною мірою використовуються резерви. А ось нові резерви вже не поповнюються. Не поповнюються вони, як ми вперше офіційно дізналися, саме від губернатора. Зараз губернатори, мовчки, зціпивши зуби, піднімають розцінки на наймання кожного конкретного найманця. І ось уже 3 мільйони рублів, наприклад, виплачують за найманця в Білгородській області. Але, в принципі, система себе вичерпала. Масового набору людей уже не виходить. Зеків вигребли, бомжів, наркоманів майже не залишилося. Я читав цікаві замітки одного російського командира. Він каже: ну так, приїжджають всякі бомжі, нарколиги. Що ми з ними робимо? Першими ж у м'ясний штурм, бо вони нам нафіг не потрібні. І командиру спокійніше на душі, бо він знає, що ці нічого не начудять. Бачив я у російських незалежних засобах масової інформації, ну, як незалежних, вони себе називають незалежними. Так от я бачив у них статті під заголовком «В бой идут одни старики». Річ у тім, що у багатьох росіян граничний вік підписання контракту 70 років. Багато хто чекає зараз 70 років і йде мало не за 2 дні до дня народження, підписує контракт, отримує 3 мільйони рублів і сподівається, зараз пропалимо. А ось цих 70-річних старих масово відправляють хоча б в один. Зазвичай це перший і останній їхній штурм. І через це середній вік російського військового, який загинув на війні, різко стрибнув. Він уже вище за 50 років. Тобто армія реально складається по суті справи, чим далі, тим більше з пенсіонерів. Ну і далі, що відбувається? Людей стає менше, люди стають гірше пристосовані для ведення бойових дій, і в результаті російський наступ сповільнюється. Хочу підсумувати. Набір людей на контракт за гроші в армію працював 3 роки і, треба віддати належне, відносно успішно. Росія дійсно забезпечила величезну перевагу в живій силі над Україною, але зараз вона закінчується. Уже губернатори на це скаржаться і всякі зет-воєнкори про це пишуть. Все, фініта ля комедія. І зараз почали вирішувати цю проблему справді екзотичними способами. Африканців завозять на лінію фронту, які нічого робити не вміють, навіть не розуміють російської мови. Здебільшого фоткаються і одразу ж помирають. І зараз новий писк моди – це північнокорейці. Домовився Владимир Путін із Кім Чен Іном. Я так розумію, йдеться про кілька десятків тисяч своїх військовослужбовців. Їх вже помітили. Є навіть відео на полігонах на Далекому Сході. Довго, я думаю, Путін на північних корейцях теж не протягне. Я так розумію, що північнокорейці відправляють у Курську область. Мабуть, КНДР не хоче, щоб вони працювали масово, принаймні на території України. Бояться масової втечі, напевно, але це поки що точно. Це зовсім ще не точно. Тож, подивимось.
В будь-якому разі, Путін опинився в ситуації, коли йому треба або оголошувати мобілізацію, що дуже небезпечно для російської економіки, або починати перемовини, і обставини штовхають його більше до переговорів. Але переговорів він теж зараз не хоче. Він хоче спочатку перемогти, а потім уже якісь переговори. Але не тільки людей зараз у Володимира Путіна не вистачає. Почалися ще й проблеми з грошима. Економіка починає буксувати і просто розвалюватися. Знову ж таки, дуже цікава замітка в Moscow Times. Заява російської влади про те, що економіка впоралася із західними санкціями і бурхливо зростає, незважаючи на відключення банків від SWIFT і відключення на постачання товарів і технологій, можуть бути пропагандою і брехнею. Про це говорять експерти Стокгольмського інституту економіки перехідного періоду при Стокгольмській школі економіки. Російська невоєнна економіка просто каменем летить у прірву. У поточному році це падіння прискорилося. У 2025-му це падіння буде вже просто майже вертикальним. Населення Росії масово злидарює. Якийсь час у Російській Федерації житимуть на резервах, але за деякий час, я думаю, до кінця приблизно 25-го року почнеться пряма криза-криза. З голодними людьми, із шахтарями, які стукають касками на вулицях і так далі. Ну і це ще все, до речі, без мобілізації і без посилення західних санкцій, хоча і те планується, і інше. Якщо буде мобілізація і посилення західних санкцій, ситуація стане ще гіршою досить швидко. Економіка деградує. Путін усе ще прагне створити якусь альтернативну систему платежів, але Китай на це не піде. Ось, щойно опублікували найбільші дані. За останні 18 місяців економіка Китаю майже не зростала, і Китай не буде ризикувати хорошими відносинами, тобто діловими, робочими з американцями заради того, щоб допомогти Російській Федерації і Владимиру Путіну. Користуватися російською ситуацією китайці будуть, але допомагати Росії, ризикуючи своєю власною економікою, я думаю, що не стануть. Ось такі от справи. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо, до речі, тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні! Слава силам оборони і пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни.